Сьогодні гру, бо перемога є, але така складна гра, дуже важка гра. Як ти її оціниш?
Ну, на даний момент Грузія – це лідер нашої групи. Я думаю, що були матчі, що з ними не просто суперникам. Так, непроста гра, але цим, цим вона і цікавіша, що вона непроста. Ми, надіюсь, що виконали установу тренера і здобули позитивний результат для нас.
В першому таймі ти там вимушений був зривати атаку, пощастило, не дали жовту, і після цього ти ще раз зривав, дали жовту. Чи ця жовта тебе якось потім сковувала, чи ти про це взагалі не думав?
А, так, коли опорний півзахисник получа-, отримує жовту, це не дуже хорошо, ще і в такому моменті, який, наверно, не потрібно було це робити. Але, надіюсь, наступний раз не буду такий фол. Це, ну, дрібниця, яка потім всю гру думаєш, як зіграти обережніше, щоб не отримати другу жовту.